Вам потрібно лише 10 секунд, щоб це відчути. Ось так. Ви вже відчуваєте це. Лише за 10 секунд після вдиху ви відчуєте хвилю насолоди. І цей легкий кайф такий приємний, що хочеться ще. І ще раз. Іноді це ледь помітно, але сподіваюсь, ви це відчули. Ось цей приплив до голови, ви точно це помітили. Але це не все. Можливо, раніше ви цього не помічали. Але тепер ви помічатимете це щоразу. Це займає лише 10 секунд. Багато хлопців цього навіть не помічають. Вони так зосереджені на розслабленні, що не розуміють, що відчувають. Але ви знаєте, що хочете відчути це знову. І ви можете, якщо знову запалите. Ось так. Це займе лише 10 секунд. Це все, що потрібно. Просто запаліть, зробіть пару глибоких вдихів і зачекайте. Ось ось цей легкий кайф. Той укол спокуси. Пік вашої насолоди м'яко пульсує. Тепер ви помічатимете це щоразу. Воно завжди було тут. Візьми ще й відчуй це зараз. І ще трохи. Не треба це приховувати. Не хвилюйся. Все гаразд. Це буває з усіма. Не соромся. Просто відчуй це. Зараз. Ось ось. Якщо не зважати, можна й не помітити. Але тепер ти це відчуватимеш. За 10 секунд після глибокого вдиху. Готуйся до наступного. І завжди буде наступний. Це не забере багато часу. Ти можеш питати, чому і як. Це створено, щоб так відчувалося. Щоб ти завжди повертався за більшим. Ось ти й повернувся. Хочу, щоб ти знову це відчув. Хочу, щоб ти взяв більше. Сигарети створені дати це відчуття. І ти зробиш все, щоб відчути знову.
Ба. Ось воно знову. Це так добре. Так, візьми ще. Відчуй це знову. Тобі це так мені потрібно. І ще. Завжди більше. Тобі це треба, чуваче. Мені теж це потрібно. Відчувши раз, завжди потребуватиму. Тобі це завжди буде потрібно. Ти завжди цього хотітимеш. Тепер ви захочете його ще більше. Тепер, коли ви справді відчули це. Воно завжди було тут. Ви просто раніше цього не відчували. І його створили, щоб ви так почувалися. Ви, мабуть, розумієте, що розробники сигарет витратили купу часу і грошей, щоб зробити їх ідеальними. Вони точно знали, що роблять з вами. І хочете ви визнати чи ні, ви знали, що вони з вами роблять. Ви могли це відчути. Воно завжди було тут. Вам знадобилось лише 10 секунд, щоб відчути це. В глибині душі ви завжди знали, що воно з вами робить. І ви дозволили цьому статися. І ви дозволите цьому статися знову. Бо ви хочете знову це відчути. І ви хочете, щоб це повторювалося знову і знову. Тому ви ніколи не захочете кинути. І тому ви ніколи не зможете кинути. Саме так це має відчуватися. І саме це ви маєте робити. Ви маєте курити більше, вдихати глибше і відчувати це знову і знову. Його створили, щоб ви так почувались і завжди хотіли більше. І ви справді хочете більше. Вам потрібно більше, бо хочете відчувати цей кайф, це тремтіння. І з усім, що викликає залежність, чим швидше ефект, тим сильніша залежність. А це діє так швидко, лише за 10 секунд ви відчуваєте ефект. Ось воно. Це триває недовго, але не хвилюйтеся, скоро вам знадобиться ще. Ми обоє знаємо, що вам скоро знову захочеться це відчути.